Всім привіт! У минулій частині ми тестували джі пі ті дуже простим промптом. Я посидів і його доробив. Тепер достатньо кидати лише скріни з ем п'ять та ем один, і він відповідає вгору, вниз чи чекати. Сьогодні стартуємо з тисячі доларів і подивимося, як це відпрацює в реалі. Схема максимально проста. По ем п'ять ми дивимося напрям і контекст, а по ем один ми чекаємо чіткий тригер входу. Я кидаю джі пі ті скріншоти, а він повертає напрям, експірацію одна, дві, три хвилини і логіку входу, що саме має статися перед кліком. Якщо сигнал сирий або таймфрейми конфліктують, каже просто чекай. Тобто без героїзму, тільки дисципліна. На балансі в мене тисяча доларів. В угоду буду заходити на сто п'ятдесят доларів. Дивіться, ось так я налаштував промпт для даної торгівлі. Пишу я джі пі ті, ти ем ті еф-асистент для бінарної торгівлі. Я буду надсилати скріни, а ти мені допомагати. Правила: ем п'ять фільтр тренду, ем один тригер вгору. Дозволені відповіді тільки вгору, вниз або чекати. Для вгору вниз обов'язково виводь експірація одна, дві або три хвилини, логіка входу, що саме нам потрібно чекати. Якщо ем п'ять і ем один конфліктують, сигнал слабкий або даних мало, відповідай просто чекай, для того, щоб ми не робили сирих угод. Будь суворим, не вигадуй факти, не перевантажуй текстом, не давай порад поза запитаннями. Мова відповіді українська, формат відповіді строго, напрямок вгору вниз, експірація одна, дві, три хвилини і логіка входу. Чому ми зайшли саме так? Це все я вже відтестував і зараз я вам покажу, які в нас будуть результати. Так, вибираємо любу валютну пару, немає різниці, чи це є о ті сі, чи реальна валютна пара. Робимо в першу чергу скріншот з ем один. Щоб не втрачати часу, ми заходимо на ем п'ять. Робимо ідентичний скріншот по ем п'ять. І знову ж таки не гаємо часу, завантажуємо світлини в наш джі пі ті. І я вже так все налаштував для того, щоб просто кинули два скріншоти і чекали, куди ми будемо входити. Так, дві хвилини в мене стоїть, давайте подивимося. М, вниз дві хвилини. Все, ми заходимо чітко вниз на дві хвилини. Щоб бачити більше свічок, включимо собі ем один, так буде цікавіше дивитися за угодами. Тепер давайте подивимося, що він нам написав. Напрямок вниз — це означає продати, експірація дві хвилини в мене вже була налаштована. Яка в нас логіка входу? На ем п'ять після відкату вгору ціна знову повертається до глобального низхідного тренду. Давайте перевіримо. Е, дивіться, друзі, тут, в принципі, я не скажу, що я з ним згідний на всі сто відсотків. Так, в нас тут був локально низхідний тренд, тут ми бачимо, вже сили в продавців не було. Е, тут нас, е, ну, можна вважати такими розворотніми фігурами, появилося, е, декілька фігур таких. Е, і чому ми тут заходили на покупку, я, е, точніше на продаж, я не знаю, але, е, я би тут, е, дав відповідь чекати і чекати, е, доки воно або знову опуститься до даної підтримки, чекати тесту даної зони підтримки. Відповідно, пробиваємо, ми йдемо далі на продаж за, е, на продовження тренду. Хоча ми бачимо максимум і мінімум оновлений, і відповідно може бути в нас формування висхідного тренду, це може бути така доволі сильна корекція. Перший сигнал вниз, я би особисто не заходив. Е, що він ще писав?
По М один чіткий імпульс вниз без ознак сильного відскоку. Кожна спроба росту швидко продавлюється. В С П як локальна зона пробою, ціна вже закріплюється під нею. Вхід на продовження падіння з підтвердженням червоної свічки на М один. Е, чесно, давайте подивимось, що ще на М один у нас робилося. Ні, друзі, я би не заходив тут на продаж сто процентів. Я би чекав тесту даної зони. Підтримки, бачимо, вона по М один у нас є дуже потужною. Е, тому маємо перший мінус, друзі, нічого, таке буває, будемо далі торгувати по сто п'ятдесят доларів. Ну, особисто я би тут не заходив, те, що я говорив вам в першій частині. Це все к-, круто, це все класно, але не завжди воно відпрацьовує. Маємо перший мінус. Давайте перейдемо на іншу валютну пару. Ось маємо, наприклад, таку ситуацію. Я взагалі не аналізую, не дивлюся, що в нас робиться, поки нам, е, джі пі ті не дасть сигналу. М один є скріншот, заходимо на М п'ять. Зменшуємо, обов'язково зменшувати для того, щоб, е, все рівно джі пі ті бачив, що було раніше, і так само якісь зони міг бачити, які були в нас раніше. Ось ми бачимо напрямок чекати, тобто ми не заходимо ні на покупку, ні на продаж. Е, логіка входу на М п'ять після падіння формується відкат вгору, але глобальна структура слабка і без чіткого підтвердження. На М один вже є пауза після відскоку. Сигнал суперечливий, потрібне підтвердження напрямку. Ось це мені вже подобається. Ось тут, наприклад, що би я робив. Ми бачимо, у нас тут потужна була підтримка по М один. Е, її, відповідно, зараз, е, відтестувало, не пробило. І це вона вже тут взагалі виступає на, в даному випадку як супротив. Ось тут раз графік був, тут раз графік був. Тобто, е, я вже навіть можу не малювати зони, але я можу їх чітко бачити. Так, окей, тут я з ним згідний. Давайте шукати наступну валютну пару. Так, тут у нас, е, був гарний низхідний тренд. Е, в принципі, розвернувся, дає гарні імпульси вгору. Чи можливо сприймати це як корекцію? Не скажу вам. Давайте подивимося, що нам скаже джі пі ті на рахунок даної угоди. Цей промпт мені дуже подобається, він максимально якісно зроблений, я дійсно працював над його проробкою для того, щоб він максимально давав точні, е, точки входу. Сигнал вгору. Окей, ми тільки побачили, зайшли. Експірація дві хвилини. Логіка входу. На М п'ять чітке падіння з утворенням локального дна на, е, в зоні нуль шістдесят три два дев'ять чотири, після чого пішов імпульсивний відскок. На М один бачимо серію сильних зелених свічок без корекції. Це класичний розгін після перепроданості. Є потенціал на продовження руху вгору ще кілька хвилин. Що ж, давайте подивимося. Так, в принципі, т-, тут ми бачимо ті гарні імпульси, про які я вам говорив. Так, тут я би так само заходив, ми бачимо, що в нас формується висхідний тренд по М один, відповідно, е, корекції в нас як такої немає, тому точка входу тут досить непогана. Давайте ще пошукаємо підтвердження по М п'ять. По М п'ять ми також бачимо дуже гарні імпульси, е, після якраз, е, ось даного дна, про яке нам говорив джі пі ті. Я вважаю, що це буде дуже впевнений хороший плюс. Зараз ми можемо даною свічкою зловити корекцію, але я, е, впевнений, що не буде такого імпульсу, який, е, зробить поглинання даної нашої бичачої свічки.
Так, зараз ми бачимо, продавці точно не будуть активізовуватися. Я думаю, що коли дійде ось до даної, ми бачимо дуже сильну зону. Давайте, поки в нас триває угода, я намалюю. Ось така повноцінна зона супротиву в нас є. І я думаю, що графік як мінімум буде йти до неї, і будемо дивитися, чи буде оновлювати нові максимуми, чи ні. Так, тут ми бачимо, що в нас по-любому буде дуже гарний, дуже впевнений плюс. Бачимо, ось дав джі пі ті сигнал, гарне підтвердження, ми зайшли, я так само побачив, що так, тут можна спокійно входити на покупку і, відповідно, так воно працює. Тобто слухати лише джі пі ті це є досить поганим варіантом. А коли ви можете дивитися якісь підказки, просити в джі пі ті, плюс через те, що у вас є своє знання, шукати підтвердження саме теханалізу, то ви тоді можете дійсно робити дуже класні точки входу і входити в дуже круті угоди. Дивіться, друзі, а де взяти це безкоштовне навчання, де взяти сигнали, унікальні стратегії і так далі, повністю все ви можете знайти в моєму безкоштовному Telegram-каналі. Хочу вам ще раз наголосити на тому, що все є повністю безкоштовно. Посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Також там є дуже багато інформації, різні розіграші, лідерборди, де ви за свою активність в моєму і так безкоштовному закритому ком'юніті можете отримувати ще кошти, друзі. Тому чекаю на вас. Так, давайте візьмемо іншу валютну пару. Тут я побачив, що він сказав нам чекати, але він почав щось видумувати, дуже багато писати, те, що не потрібно. Так, давайте зайдемо сюди. Ось е, маємо фунт до канадського долара, робимо скріншот по ем п'ять, робимо скріншот по ем один і кидаємо йому, щоб він працював по нашому старому мною розробленому промпту. Так, бачимо, знову ж таки він дав напрямок чекати. Логік, логіка входу. ем п'ять у глобальному спаді, але ем один показує сильний відкат вгору. Конфлікт напрямків. Сигнал слабкий. Чекаємо підтвердження нового імпульсу. Все, шукаємо тоді наступну реальну валютну пару. Давайте знову ж таки знайдемо ще якусь валютну пару, бо я дуже хочу подивитись, що він нам покаже загалом по реальній валюті. Ось, наприклад, маємо таку ситуацію по ю ес ді каду. Це є п'ятихвилинка, переходимо на хвилинку. Знову ж таки бачимо напрямок чекати. Чесно, мені це дуже не подобається, тому що я би хотів подивитися, як він працює загалом на реальних валютних парах. Напрямок чекати, не знаю чому, ми бачимо гарний висхідний тренд, відбулась корекція, і тут брати на покупку була би в нас дуже хороша точка входу після корекції. Але подивимося, як він себе буде вести далі. Так, бачимо, там вже взагалі немає хорошої виплати, тому давайте будемо знову торгувати по о ті сі. Бачимо, на реальних валютних парах така торгівля нам не підходить. По ем один зробили скріншот, робимо по ем п'ять.
Напрямок вниз, дві хвилини експірація. Все, заходимо вниз на дві хвилини. Подивимося його логіку входу. Ем п'ять у сильному спадному тренді, Ем один підтверджує короткострокове падіння. Вхід після невеликої зеленої корекції свічки вниз. Давайте подивимося, як виглядає хвилинка, бо я швиденько заходив, робив скріншоти. Е, ну так, в принципі, тут, е, чому він сказав, що тут у нас корекція, що тут корекції не було, відповідно, не знаю, але е, я думаю, що так, що це буде продовження низхідного тренду, і графік буде рухатися донизу, але особисто тут, чи я би заходив, е, напевно, що ні. Ось тут, хоча ми бачимо дуже сильну зону, давайте я її намалюю просто горизонтальною лінією. Дуже-дуже потужна зона в нас є. І, в принципі, до цієї зони він може спокійно піти. Тому, якби я сам аналізував, я б побачив, що у нас графік в низхідному тренді, я би собі намалював, до прикладу, паралельні канали. Так воно працює, і тут якраз так само можете бачити, що в нас є точка така, і після цього, як дану точку пробиваємо, ми знову ж таки можемо очікувати корекцію, і після корекції очікувати далі рух донизу. Так, тут сигнал був непоганий, я думаю, що ми закриємо дуже впевнений плюс тут. Але ми не повинні забувати, що так само можлива корекція. Так, бачимо, що в нас утворюється пін-бар, що є досить поганим сигналом для нас. Ось якраз та корекція, про яку я вам говорив. Я би в такій ситуації я би очікував на ось таку корекцію і на цій корекції брав би донизу. Але все одно ми закрили плюс. Дивіться, в нас наразі невеликий плюс по угодам, саме по грошам плюс сто двадцять шість доларів. Я думав зробити три угоди в даному відео, але оскільки в нас був все-таки цей мінус, давайте я зроблю ще одну угоду. Так, скріншоти готові, заходимо, кидаємо їх. Напрямок вниз на дві хвилини. Заходимо вниз на дві хвилини експірації. Так, логіка входу. На ем п'ять сформувався різкий імпульсивний ріст із відкатом вниз. На ем один вже є підтвердження локального розвороту червоними свічками. Сигнал на корекцію вниз після перекупленості. Е, так, в принципі, ми можемо це все побачити, що він нам написав. Так, я згідний з цією інформацією, тут я би заходив так само на низ. Е, що я можу тут побачити? Е, в принципі, тут, якби от дана свічка була трошки вище, ми би побачили таку розворотню фігуру, як голова та плечі. І тут, е, дивіться, що таке голова та плечі, подвійне дно вершини, знову ж таки, ви можете не переживати, всьому цьому ви можете навчитися на моєму безкоштовному навчанні. Нагадаю, що посилання є в описі. Ви просто... Для вас може здаватися це чимось складним, але повірте, ви як зайдете за тиждень часу, ви вже базу трейдингу опануєте точно. Дивіться, в нас пробило лінію шиї, якщо пробиває лінію шиї при подвійній вершині чи при фігурі голова та плечі, це є сигналом до того, що в нас тренд розвертається та буде йти донизу. Так, дивіться, тут, можливо, у нас погана точка входу, не буду заперечувати, якщо ми зайшли на корекції, тому що гарний низхідний рух, зараз корекція і далі він би мав рухатися донизу. Але ми бачимо досить сильний імпульс, який повертає нас саме до зони нашої лінії шиї. Ну нічого, подивимось загалом, що з того вийде.
Бачимо, це не є чітка ні подвійна вершина, ні голова та плечі, тому що праве плече би ось тут би мало бути. Але нічого, зараз, можливо, буде відпрацювання даного бичого імпульсу і закриємо дану угоду в плюс. Ні, друзі, тут ми все-таки маємо мінус. Наразі в нас результат два плюси, два мінуси. Дивіться, я йому кидаю скріншоти, де я так само накинув свій невеличкий аналіз. Там, в принципі, нічого такого немає. Так, давайте ще раз. Дивіться, я йому кинув скріншоти, де в мене намальований е, загальна структура ринку, що відбувається і так далі. Плюс є потужна лінія опору, яка стала лінією підтримки, тому, відповідно, я думаю, що йому все рівно буде легше проаналізувати. Напрямок вниз. Заходимо вниз на дві хвилини. Так, логіка входу. М п'ять у стійкому низхідному тренді, М один рухається всередині падаючого каналу без ознак розвороту. Перевага на продовження зниження. Так, я з ним повністю згідний, в принципі, але давайте ще зайдемо, подивимось. Єдине, що якраз я би особисто дочекався тесту даної зони. Дивіться, воно може для вас виглядати, хто розуміє це як прапор, але прапор не може бути більших розмірів, ніж флагшток. Тому як прапор ми це не сприймаємо. Прапор в нас би був, наприклад, якщо в нас би був довгий флагшток, і ось, але цей прапор має бути хоча б в два-три рази менший за наш сам флагшток. І тоді можна прогнозувати, що якби в нас ось десь от до сюди був прапор, його лінію би ось тут пробило, і ми тоді могли би шукати далі на покупку, на продовження тренду. Тому що ви знаєте, що прапор – це є фігура продовження тренду. Так, бачимо, ринок знаходиться в нас у невизначеності, тому що ми побачили такий паттерн, таку свічку, як доджі. Відповідно, тому зараз як і продавці можуть продовжити домінувати, так і покупці можуть перехопити перевагу. Бачимо, що знову похоже на доджі в нас може сформуватися, але нічого, ми чекаємо. Бачимо, відтестувало, пробило, знову ж таки, тепер дана лінія стане для нас опором. Тут була підтримкою, тут вона стала вже для нас опором. Це не лінія, це зона, яку б пасувало би трошки отак нижче намалювати, але нічого страшного. Ну, до речі, знову ж таки, ми тут закриваємо впевнений плюс. Так, залишилося три секунди, і я бачу, що ми закриваємо дуже класний, дуже впевнений плюс. Загалом ми закрили в плюс, так, я хотів закрити в більший плюс, всього лише сто чотирнадцять доларів чистими ми заробили. Але цим відео я хотів довести, що так, джі пі ті це класний помічник, він вам може підказати, але ви як людина, ви маєте самі робити якісь свої рішення, тому що це є ваші кошти, це є ваші знання, це є ваш досвід. Підсумок який у нас? Стартували з тисячі доларів, зробили декілька точних входів і сесію дану закрили в плюс. Ключ не сам сигнал, а дисципліна. Чекати свій тригер і не лізти в шум. Отже, ми доробили промпт, який примушує торгувати простіше і чистіше. М п'ять це в нас є фільтр, М один є вхід, відповідь вгору, вниз або чекати і все. По відчуттях це реально робить сесію якоюсь спокійнішою, а рішення чіткішими. Промпт залишу в себе в Telegram-каналі. Посилання, знову ж таки, повторюся, буде в описі. А якщо ви хочете ще третю частину, то з вас сто п'ятдесят лайків. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.